Шановні аграрії, доброго дня! шосте червня, та ми з вами перебуваємо в посівах соняшника. Тому що настає досить відповідальний момент, а саме обстеження посівів на факт поширення грибкових хвороб. Тому проведіть, будь ласка, обстеження та переконайтеся, що в ваших посівах все гаразд, або, можливо, настає час для застосування фунгіцидів. Тому що були дощі, десь були локально, десь їх взагалі не було. Але все-таки складаються умови для того, щоб поширювалися такі грибкові хвороби, як. Перший зі збудників – це септоріоз листя. Він знаходиться на сьогодні на нижньому ярусі. Як ви бачите, дрібні такі плями. От. Він призводить до некротизації листя та засихання його. І як наслідок, якщо ми не будемо контролювати даний патоген, це призведе до мінус п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків недобору врожайності в залежності від його інтенсивності розмноження. Ще один зі збудників – це фомоз листя. В середньому ярусі ми можемо бачити в нижньому ярусі. Чим небезпечна дана хвороба? На відміну від септоріозу, недобір врожайності вже може складати від двадцяти п'яти до сорока п'яти відсотків. Але найбільш його небезпечність полягає в тому, що окрім того, що він буде палити листя, так, не, некротизувати, він може рухатися по черешку та по провідним пучкам, відповідно уражувати стебло. Як тільки в нас буде відбуватися ураження стебла, це може призвести до облому та передчасного дозрівання культури. Це перший момент. І другий, найбільш небезпечний, все-таки закупорюються провідні пучки, і як наслідок потім в нас іде недоналив на кошик. Тобто ми втрачаємо на масі тисячі, насіння стає щуплим. Тому фомоз має, на відміну від септоріозу, найбільшу шкодочинність. Але як ви бачите, що на сьогодні є два патогени, які вже необхідно контролювати. На сьогодні найбільш ефективним рішенням щодо контролю двох даних збудників хвороб є застосування або фокс в нормі нуль сім нуль вісім літрів на гектар, або ж пропульс у нормі нуль вісім один літр на гектар. Що один, що інший фунгіцид має достатньо потужний стоп-ефект, а також лікувальний ефект. Ну і, звісно, таки профілактику, якщо ще не відбувалося ураження, тобто листя буде захищене. Окрім тих збудників, які ми щойно з вами бачили, дані фунгіциди прекрасно контролюють додатково ще і іржу, і альтернаріоз, і фомопсис, а також найбільш небезпечний збудник, такий як біла гниль або склеротинію. Тому в рекомендованих нормах ви зможете захистити свої посіви та бути впевнені у найкращому результаті. Я вам дякую за увагу та до наступних зустрічей.